Сьогодні, значить, було проведено заняття з позаштатними пожежними командами для того, щоб підготовити особовий склад, щоб вони злагоджено могли діяти при гасінні пожеж, не було ніякої боязні перед полум'ям. Також вони могли врятувати свій особовий склад. В зв'язку з тим, що в нашій країні проводиться бомбардування, а воно, як показує правило, в подальшому супроводжується горінням і заваленням конструкцій. Тому це питання на сьогоднішній день дуже актуальне, ми їх готуємо. Наші бійці – це переважна більшість строкова служба з різних підрозділів наших віддалених містечок. Вони в нас навчаються і на своїх містечках безпосередньо виконують дії за призначенням. Щотижнево у них проводиться тренування їхніх дій, перевіряються їхніми безпосередніми начальниками. Сьогодні бійці дуже гарно працювали, вони пройшли теоретичні заняття, на яких гарно сприйняли матеріал. Всі попрацювали практично, ознайомилися з вогнегасником, як ним користуватися. По легенді у нас було відпрацьовано таким чином, що на територію частини було закинуто палаючі шини, відповідно, по тривозі піднята позаштатна пожежна команда, яка прибула на місце, побачили, що горить е, імітовано манікен, тобто людина, загасили людину і загасили осередок пожежі, після чого відбули далі в свій підрозділ.
Найскладніше було тушити пожежу вуглекислотним вогнегасником, тому що він не дуже сильно предназначений для гасіння пож- паливно-мастильних матеріалів, шин, полімерів тих же самих. Е, І найефективнішим вважається для гасіння цих пожеж порошковий вогнегасник. Е, Враження неоднозначні, бо до служби в армії я думав, що пожежу дуже легко гасити, але сьогодні під час навчань е, я переконався в іншому. Ця професія, ну, пожежника дуже небезпечна і дуже відповідальна.